Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про види фінансової допомоги, які можна отримати в Польщі особам, які приїхали в цю країну після 24 лютого 2022 року та мають статус Укр. Якщо вас цікавлять відео на схожі теми, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та діліться цією інформацією з іншими. Крім звичайної людської допомоги та теплого прийому в цій державі, уряд Польщі вніс багато змін для того, щоб допомогти нашим громадянам, які змушені були покинути свої домівки. Отож, на яку фінансову допомогу можна розраховувати зараз? Перша із них – це одноразова фінансова допомога у розмірі 300 злотих. Можливість отримати ці виплати має громадянин України, який легально в'їхав до Польщі в період з 24 лютого 2022 року та проявив намір залишитися в цій країні і є внесений до реєстру ПЕСЕЛЬ. Наступна виплата, з якої користуються багато українців, це виплата 500+. Це програма підтримки демографії у Польщі, за якою кожна сім'я має право отримувати додаткову виплату у розмірі 500 злотих на місяць на кожну дитину віком до 18 років. Виплата надходить незалежно від доходу батьків. Право на таку допомогу мають і українські діти, які проживають в Польщі і мають статус Укр. Грошова допомога виплачується протягом усього терміну перебування дитини на території Польщі. Але зверніть увагу, що у випадку виїзду з Польщі більше ніж на 30 днів, вам необхідно обов'язково повідомити про це ЗУС, щоб призупинити ці виплати. Сімейний опікунчий капітал РКО, тобто родинний капітал опікунчий. Це програма доступна для громадян країни, біженців та українців, які мають тимчасовий захист, які мають двох і більше дітей, при умові, що другий, третій і так далі діти від року до 3. Програма передбачає два види допомоги – по 1000 злотих впродовж 12 місяців або по 500 злотих впродовж 24 місяців. Необхідно обрати один. Кінцева сума однакова – 12 тисяч злотих, але принцип виплати різний. Наступна виплата – виплата 400+. Вона призначена частково покрити витрати на перебування дітей у яслях чи, наприклад, спортових гуртках. Допомога щомісячна і складає таку ж суму, як і ціна місячного перебування у гуртку чи яслях, але не більше 400 злотих на місяць. Доплата буде навіть якщо батьки беруть участь у програмі 500+.
Право на субсидію не залежить від доходу вашої сім'ї. Важливо, що під час виплат за програмою «Сімейний капітал», «Родинний капітал опікунчий» отримувати допомогу по 400 плюс не можна. Вам необхідно вибрати, яку із цих виплат хочете отримувати. Фінансова допомога «Карта Dużej Rodziny», тобто карта великої сім'ї. Це фінансова допомога, яку можуть отримувати сім'ї, що мають трьох дітей і більше. За допомогою цієї програми можна отримувати різні знижки у магазинах, кафе, готелях, перукарні, транспорті та багато інших місць. Для цього потрібно мати підтвердження легального перебування у Польщі. Не дивлячись на те, що карта видається тільки багатодітним сім'ям, дохід цієї родини теж не має значення. Карта великої родини не скасовує інших пільг і виплат, призначених у Польщі сім'ям з дітьми, наприклад, таких як 500 плюс або «Добрий старт». Програма «Добрий старт» – це виплата 300 злотих, яка видається раз на рік батькам школярів від 7 до 20 років. Заявки на цю виплату зазвичай приймають з липня по листопад. Гроші можна витратити на власний розсуд, але передбачені вони на придбання шкільного обладнання та підручників. Крім фінансової допомоги, особи, які приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року і мають статус УКР, мають право на безплатне проживання у пунктах масового розміщення протягом 120 днів від першого приїзду до Польщі. Згідно з поправками до спецзакону, з березня 2023 року особи, які не належать до вразливих категорій, зобов'язані покривати частину витрат за проживання. Виплата 40+. Це грошова допомога, яка призначена для забезпечення проживання та харчування біженців з України. Розмір грошової виплати становить 40 злотих на особу на добу. При цьому вона включає в себе як витрати на проживання, так і харчування. Грошова виплата за надання житла українцям виплачується не довше ніж 120 днів, рахуючи від дати прибуття громадянина України на територію Республіки Польща. Також існують багато інших організацій, які надавали і надають фінансову допомогу українським біженцям в Польщі. Маю надію, що ця інформація була для вас корисною. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!